Друзі, всім привіт! І хочу сьогодні поговорити про тяжкі тренування, що таке тяжко тренуватися, як тяжко тренуватися, які повтори ми маємо робити, тобто скільки раз на тиждень ми маємо тренуватися і взагалі як це все пов'язано одне з одним. Хочу сказати те, що це друга спроба зняти це відео, точніше, я його вже зняв, я його змонтував, але потім я вирішив трошки переформувати свої думки і краще повчитися на цю тему, тому що навіть в своїх тренуваннях я зараз зрозумів, що я тренуюся затяжко. Це меншість, напевно, людей в залі, напевно, 95% людей, які ходять в зал, вони тренуються недостатньо тяжко і можуть тренуватися тяжче більше. Ось, але в мене була інша ситуація, я тренувався затяжко, я кожен сет робив до відмови. Відмова – це коли ми вже не можемо зробити, тобто фізично ми не можемо абсолютно зробити ще разу. Ось, і я відчуваю, що зараз після місяця такого тренування, після місяця таких тренувань, моє тіло не відновлюється і моя центральна нервова система, тобто ЦНС, вона відчуває себе погано. Я погано сплю, я рано просинаюся, після тренувань мені якось так не дуже морально. Ну, така, якби після тренування зазвичай нам добре. Ось, але я настільки тяжко тренуюся, що в мене така аж пустота всередині, настільки якось таке неприємне відчуття. Окей, зараз я хочу поговорити про тяжкість тренування, як ми маємо тренуватися. Дивіться, все, що між 5 і 30 повторами, це добре для гіпертрофії. Здебільшого я орієнтуюся на 8-12, проте, в принципі, все, що між 5 і 30 повторів, це буде добре, непогано для гіпертрофії. Якщо це менше, ніж 5 повторів, по-перше, вага занадто велика і в нас немає, наші м'язи вони не можуть бути так довго під напругою. Ну і знову ж таки більший ризик себе травмувати, якщо ми постійно будемо так тренуватися. Якщо робити більше 30, ну ось ми швидко замучуємось, і ефективність таких тренувань, ефективність, умовно, робити настільки багато-багато повторки, вона стає меншою. Тому 5-30, але я би рекомендував 8-12, в принципі, це, напевно, база, яку всі чули. Я би рекомендував 8-12 репів при всіх вправах, проте, якщо у вас виходить, можливо, 13, 15, 20 в деяких вправах, особливо на руки я люблю робити трішки більше. Ось, або в жимах я роблю трошки менше, в мене можуть виходити 7-8. В принципі, ви в такій хорошій позиції і ви працюєте на гіпертрофію. Що гіпертрофія означає? Це ріст м'язів. Друзі, що таке взагалі тяжкі тренування? Давайте поговоримо про них. Англійською є такий концепт, як RIR, тобто Reps in Reserve. Ось, і Reps in Reserve – це скільки ми умовно могли би зробити до відмови. Якщо я умовно жму, і я зможу зробити там з 35-ками 10 разів. І я роблю 7, тобто в мене є 3 reps in reserve. І є негативний R, I, боже, перепрошую, RIR, тобто reps in reserve, коли ми вже не можемо, нам допомагають або умовно знімають трошки ваги штанги, і ми все рівно якби зробимо ще кілька, кілька разів. Це вже після відмови. І в принципі це все працює, і три репи, які ми могли би зробити, ROI 3 і мінус 3, тобто коли нам вже допомагають, це все працює. Але коли ми робимо багато ROI, IR, <laughs> боже, перепрошую, RIR, тобто Reps in Reserve, ну, коли вже нам допомагають, наша центральна нервова система і мускули в цілому вони замучуються набагато швидше. Ось, і це дуже, дуже цікаво, що моя помилка, я так аналізую свої тренування, я тренувався абсолютно все до відмови. І мінус, що я не можу відновлюватися нормально. Тобто я не встигаю, навіть враховуючи те, що я тренуюся 4 рази на тиждень, я не відновлююсь. І, ну, це погано. Це погано, тому що м'язове відновлення, воно дуже важливе. Тобто, якщо ви відчуваєте себе погано, ви, ну, недостатньо відновлюєтеся. Є ще така цікава штука, як періодизація, тобто ми тренуємось трішки легше на початку програми і на кінці програми перед періодизацією або просто перед періодизацією, тобто циклом, ми тренуємося тяжче. Умовно, у нас цикл 2 місяці, і ми перший місяць тренуємося відносно легко, другий місяць, умовно, два перші тижні ми тренуємося трішки тяжче, і наступні 2 тижні ми тренуємося прям тяжко-тяжко. І потім беремо, умовно, тиждень або 10 днів перерви і взагалі нічого не робимо. Таким чином ми даємо організму відпочити, і ми гарно прокачуємо наші м'язи. Друзі, чим більше сетів ми робимо, тим тяжче нам відновлюватись, тому що наші можливості нашого організму, вони не безкінечні. Ну, тобто, якщо ми, умовно, будемо робити 20 сетів на біцепс в тиждень, ну, здебільшого ми не будемо відновлюватися, якщо, звісно, ми будемо робити таку саму програму. Тобто нам треба буде щось моделювати. І також хочу поговорити про кількість раз, яку ми тренуємося на тиждень, тому що це також дуже важливо. Якщо ми тренуємося, умовно, 2-3 рази на тиждень, навіть якщо ми пушимо сети досить тяжко, наші здатності, наші здібності організму будуть кращими, ну, тому що у нас буквально є більше часу на відновлення. Проте, якщо ми працюємо умовно 4, 5, 6, 7 разів на тиждень, 7 це взагалі дуже багато, то в нас немає таких можливостей для відновлення. Тому тут треба дуже гарно попробувати зробити програму, ось, і створити її таким чином, щоб ми могли відновлюватись, але пушити тяжко. Тобто тут це такий цікавий баланс, який навіть я своїм досвідом, я його стараюся знайти.
Ось. Це також дуже важливо. Хочу додати про постійність. Якщо ми постійно тренуємося тяжко, якщо ми постійні, і це, напевно, найтяжче, що ми можемо зробити, це бути постійними, тому що таке взагалі тяжкі тренування? Це постійно появлятися, постійно тяжко тренуватися, постійно пушити свої ліміти, ну і ставати кращими. Це про тяжкі тренування. Це, в принципі, все, що я хотів сказати. І хочу сказати, що треба тренуватися тяжко. Треба тренуватися тяжко. Я раніше не тренувався тяжко, я тренувався будь-як, я взагалі не пушив сети до кінця. Ось, тому я раджу вам, якщо у вас є вибір тренуватися легко або тяжко, тренуватися тяжко. Тому що тільки після тяжких тренувань ми можемо рости. Тільки після тяжкого сету ми можемо рости. Мається на увазі, щоб цей сет був достатньо тяжкий для нас. Ось, тому що наші м'язи адаптуються від того, що ми наносимо їм певний damage. Ось, таким чином вони відновлюються, вони стають сильнішими, більшими. Ось, і це, в принципі, є нашою ціллю. Тобто, щоб наші м'язи ставали більшими, сильнішими. Як ми можемо це робити? Ми маємо прогресувати в вазі, ми маємо прогресувати в тяжкості того, як ми тренуємося, але також не забувати про відпочинок, що є також дуже важливо. Тому що відпочинок це там, де мускули саме ростуть. Мускули руйнуються в залі, а на відпочинку вони ростуть, набираються сили. Ну, ось, тому не забуваємо відпочивати. Друзі, а ті, хто додивилися, є хороша новина. Я зараз набираю людей на онлайн-наставництво, тобто як онлайн-тренер місяць часу. Я вам складаю абсолютно все: тренування, харчування. В мене є приватна телеграм-група, там, де є всі відоси з філософією та тренуваннями. Тому, друзі, якщо у вас є бажання співпрацювати зі мною як з онлайн-тренером, ви будете мати доступ до мене 24 на 7. Ціна дуже приємна. Будь ласка, пишіть мені в телеграм, посилання внизу. Дякую вам всім за перегляд. Мені дуже приємно було записати це відео. Тому, переходимо. Ви зробите мені дуже приємно. Я знаю, що я зможу вас привести до результату якнайшвидше, якнайкраще, як в принципі це можливо. Тому, друзі, всього найкращого. Вдачі!